Може українець захищати письменників, котрі висміювали українців?
Геть Булгакова з України!
Ця дівчина зі своїми однодумцями скандує, що не може українець захищати письменника, який принижував українців. Але ця дівчинка зі своїми однодумцями в 2019 році обрала до влади президентом та головнокомандувачем блазня, який принижував українців. Вони прийшли і скандують зносити пам'ятники письменникам, які загинули 100 років тому, але не скандують зносити президента, який принижував їх 5 років тому. Ви знаєте, я дуже люблю Булгакова, я читав майже всі його книжки. І цю ситуацію, яка зараз в Україні, він описав в одній своїй повісті. Вона називається «Собаче серце». Так ось до нас, до влади, прийшли Шарікови і швондєри. І вони весь український народ намагаються перетворити на Шарікових та швондерів. І у них це дуже і дуже гарно виходить.